Сказав, що щороку ми вшановуємо пам'ять Героїв Небесної Сотні, і якраз в неділю люди зібралися на центральній площі Іспанії вшанувати пам'ять Героїв Небесної Сотні і, враховуючи ту концентрацію військ, які вже були на той час на кордонах України, ми в понеділок прийшли сюди під російське посольство, і вони вже укріплювалися, вони вже готувалися, і ніхто не знав, що через три дні, через три дні почнеться війна. А коли почалася війна, всі люди, які живуть в Мадриді, прийшли сюди, ця площа, це все повністю було вулиця, все було заповнено. Аж до того, що хотіли штурмом оці двері брати, то бідна поліція мала роботи, щоб цей.
Хочу сказати, що з перших днів, коли віроломний напад відбувся на нашу країну, люди, коли зійшлися, перший той досвід, а той ранок, відтоді так люди і не розійшлися, українці. Динаміка була дуже велика, тому що самі пригадуємо, як це було страшно і, і, і несподівано для нас, всіх українців, і дома, і по світах. І з того часу прийняли рішення, щоби, щоби завжди стояли люди, щоби завжди оці, які ми бачимо за спиною, оці всі банери, оці всі панкарти, як ми їх називаємо, прапори різних країн, з нами завжди знаходилися.
Ну, це почалося са- е, ще до самого вторгнення. Я пригадую, що вже го- йшлася мова за те, що люди починали збиратися біля російського посольства, е, створювати пікет, того, що вже була інформація, що щось може бути. І е, саме двадцять четвертого лютого е, я сюди теж е, приїхав. Тут вже було декілька сотень, я би сказав, людей. І на протязі дня ко- приходило кожен раз більше. І е, хто, хто проживав той день як міг. Е, було багато болю, і ну, цей біль до сих пір є, просто він, при... він живеться по-інакшому. Е, на жаль, е, ми всі типу, привикаємо, але продовжуємо боротися, продовжуємо виходити на маніфестації, бо, е, продовжуємо показувати в цьому випадку в Мадриді, що війна до сих пір йде.
Путін фашиста! Гран терориста! В даному випадку, як завжди, коли виїжджають дипломати з того посольства тих орків, їх супроводжують, що вони вбивці, що росіяни терористи, і завжди їх супроводжують. Інколи вони старалися раніше трошки під'їжджати ближче, ніби провокувати, але кілька разів отримали від поліції, від нас, так що більше цього не роблять. Так що це такий один єдиний елемент, але, як ви бачите, це є постійно, постійно, щоденно, це єдиний, напевно, протест в світі. За три дні до війни і щоденно зранку, і вечором, і впродовж дня приходять люди, люди і протестують. І враховуючи те, що тут дуже багато є дипломатичних установ інших країн, це дуже важливо, вони приїжджають, звичайні іспанці, дипломати беруть, підтримують, е, сигналять, так що є підтримка і також привернута велика увага, що тут, отут навпроти, це посольство є оцих вбивць і нелюдів, які ще є на тій планеті.
Там написано, що п'ять століть тому, як п'ять століть, вони перші зробили відносини між Іспанією і Росією. Але чітко ми розуміємо, що це не є правда з російської сторони. Та як вони завжди привикли обманювати планету, людей і все на світі, це їхнє кредо бути брехунами. Тому що там десь триста сорок з чимось років, чи триста шістдесят, я не пригадую, коли вони були перші мали відносини, і аж ніяк не п'ять століть. Це щодо цей. Але бачите, так воно прижилося, так воно на то під тим двохорловим кугутом, отак от прижилося, так от люди вірять в це, і так воно подано Мадриду, туристам і спільноті. Можна, я, можна так сказати, що українські солдати, українські солдати тримають не тільки зараз захищають нашу країну як Україну, але й всю демократію планети, бо на, по великому рахунку так і є. Ми гордимося тим дуже, але ми й прагнемо допомоги від Європи, від Америки, від країн, які рахують себе на високому демократичному рівні. Нам би хотілося, щоб нас більше чули, щоб нас більше розуміли і входили в наше положення. Для того ми командою тут завжди й знаходимося. Для нас це принципове питання номер один. Тобто люди залишають свої роботи по обіді, приходять сюди на, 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 на цей протестувальний майданчик і протестуємо в ту сторону проти російської підлоти.
Це мінімальне, що можемо робити, щоб виходити і нагадувати е, Заходу, що от Йде війна, і що це не, це не словами треба її рішати, а треба дати можливість, щоб українці перемогли, щоб українці досягли тої перемоги, яку ми доказали, яку українці доказали, що вони можуть її досягти, але їм треба ту підтримку, щоб це трапилося.
І продовжували як і цілий рік двадцять другий, так і двадцять третій, і продовжуємо знову. Остання була минулої неділі, щоб вшанувати пам'ять оцього загиблих під час терористичного акту, е, нападу на Охматдит, е, на Київ, на Кривий Ріг і на інші українські міста. Людей є багато, коли станеться біда. Якщо був вибух, е, Кахов-, Каховської дамби, люди прийшли сюди. Коли сталася трагедія в Оленівці, люди прийшли сюди. Коли якісь такі посеред тижня стаються, е, страшні траге-, трагічні події в Україні, люди приходять сюди. Тобто людей є набагато більше, але важливо це, що з нами є дуже багато іспанців, з нами є багато грузинів. До речі, грузини дуже активні і постійно приходять. І фактично оця підтримка іспанців і грузинів, і людей, які є, живуть в цьому мікрорайоні, е, знаєте, сама дає наснаги якоїсь, що той майдан, цей протестний майдан потрібно тримати. І ми його тримаємо до сих пір і будемо продовжувати, аж поки не закінчиться війна.
Як ми розуміємо, сам пам'ятник Сергію Корольову – це українцю, який є родом із Житомира, але та, як вони хочуть собі зробити, хотіли собі зробити таку міць і мощ, начебто це вони, і, і нашого, нашого українця вони, значить, перевели на свій лад, що це все їхнє російське. Ну, як ви бачите, ми є свідками того, де прямо оцей величезний поважний пам'ятник, де з нашим чоловіком, де з нашим українцем, який вивів космос в Росії, верніше у Радянському Союзі тоді ще, а зараз вони присвоїли свої. двадцять чотири години на добу стоїть е, поліція з нами, тобто цілу ніч і, і цілий день. Ось, це щодо, ну, слава Богу, ми з ними добре ладимо, вони розуміють наше, нашу ситуацію, наше положення, для нас це дуже важливо. І, і скажімо, на, і виконують таким макаром, ми виконуємо свою функцію.
До нас приходили сюди підтримати дуже багато визначних осіб, політиків. До речі, з акторів був, е, Бардем, який прийшов, е, був разом прямий ефір, постійно тут телебачення іспанське було. Це були перші дні, і перший тиждень фактично був заповнений ця площа людьми. Пізніше ми перейшли на маніфестації і практично щотижня робили величезні маніфестації в Мадриді.
Велике вітаннячка всім українцям в Америці.
Україна переможе!
Українській діаспорі привіт з Іспанії.
І все буде Україна!
Разом до перемоги!
Тримаємося.
SlavaUkraini!
SlavaUkraini!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть москалям!
І слава Зе Се У!
Слава! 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 Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Разом нас багато!
Нас не подолати! Разом нас багато! Нас не подолати! Разом нас багато! Нас не подолати!
SlavaUkraini!
А їх героям слава!